Виявляється, секс то так просто, наче борщ або шклянка води. Незалежно від статі і зросту, сенс його у туди-сюди, поступально зворотні рухи, мов обрубані дроту кінці, їх повторюють люди, мухи, депутати і горобці. Повтузня, штовханина, а потім запитання, що в'язне в зубах. Звідки в світі оцей непотріб від людей-шкідників до комах? Звідки зверхники недолугі, звідки біди, негаразди і народу продажні слуги? Все звідтіль, від туди сюди. З метушні до корит охочих і брехливо солодких слів, із метань та ідейних збочень, з яничарино ницих хрунів, двосвідомість, дводумність, двомовність, посміховисько. Як не крути, у тіні під орлом двоголовим метушаться хахли, брати. Та повірте мені на слові, наша слава і гаразди ще повстануть із правди і любові, не з бездумних туди, сюди.